Привіт, друзі! Зараз згадую період, коли я був у селі, 3 місяці, які я провів у бабусі. Ніяк не виходять з голови, якщо чесно. Чому це був такий прекрасний час, зараз розповім. Десь на початку літа я звільнився з роботи і вирішив, що хочу провести це літо, не займаючись справою, яка мені не подобається, не мучаючи себе. Тобто проводити час просто, легко і з задоволенням, навіть якщо будуть якісь там фізичні навантаження, якщо буде складно в плані навчання, все одно це буде не той рівень напруги, який я відчуваю, коли працюю на якійсь роботі. І на початку липня я поїхав в село. Трохи часу в мене пішло на те, щоб адаптуватися до тих умов, але вже за декілька днів або за неділю я вибудував свій графік і почав займатися задачами, приділяти час своєму навчанню, приділяти час бабусі, допомагати їй по господарству, тобто знаходив собі роботу завжди. Чим саме мені подобається цей період? Саме перше – це те, що я жив по своїм людським біоритмам. Я засинав приблизно о 10-11 вечора і прокидався о 7-8 ранку самостійно. За 3 місяці, які я прожив у бабусі, в мене жодного разу не кричав будильник зранку. Тобто я прокидався тоді, коли моє тіло хотіло прокинутися. Тут в місті вже завжди є якісь справи, треба за день, за два все встигнути зробити, з усіма зустрітися, займатися своїми проектами, і тому я встаю якомога раніше. Там же життя ніби сповільнилось. Не було купи справ, які потрібно було вирішувати за 2 дні. Тобто в мене був час на те, щоб все гармонічно розподілити на кожен день, там щось залишити взагалі на інший період, там на наступну неділю, на наступний місяць. І це давало таку собі свободу, і в мене вибудувався непоганий контакт зі своїм тілом, зі своїм організмом. Друге, те, що не було дуже багато подразників і відволікаючих факторів, якісь задачі, наприклад, по роботі, або ж зустрічі з людьми. Хоча я з задоволенням це роблю, але все одно, коли в тебе немає зобов'язання йти на зустріч з кимось, в тебе звільняється дуже багато часу. Ти не займаєшся плануванням і ти більше займаєшся справами по відчуттям. Також в заняття, які я називаю відволікаючими, я можу додати кафе, ресторани, магазини, шопінг. Це все, чого немає в селі.
Але є в місті, і в місті воно на кожному кроці, тобто на це дуже тяжко не звертати увагу. І якщо ти хочеш бути людиною соціальною, якщо ти не хочеш відрізнятися, ти будеш ходити в якісь заклади, ти будеш ходити в кіно, купувати речі, то якщо в тебе є гроші, в тебе завжди є купа спокус, щоб їх витратити. В селі такого немає. В селі вся увага приходилась саме на мене, на мої заняття, на моє навчання, на мою фізичну активність, на мій психологічний розвиток. Третє, що мені дуже подобалось, це те, що я мав достатньо часу на своє навчання і на відпочинок. В сучасному світі люди взагалі недооцінюють відпочинок, тому що вважають, що життя має бути таким прогресивним, постійно потрібно рухатись, але насправді відпочинок, наскільки я для себе це зрозумів, це настільки ж важливе заняття, як і рух. Рух, само собою, він дуже важливий. Людина повинна рухатись, людина повинна ходити, бігати, спілкуватися з іншими людьми, але і відпочивати, бути наодинці теж потрібно. І в селі в мене був такий шанс, була така можливість. Коли в мене був вільний час, я сідав, наприклад, біля хати, розкладав столик і починав писати в свій щоденник всі свої думки, те, що зі мною сталося за ці дні, за неділю. І я міг писати 2, 3, 4 години, не поспішаючи нікуди. Четверте – це харчування. Дуже важливий аспект. Хоча я і в місті достатньо непогано харчувався перед виїздом до села, але в селі все ж фрукти, ягоди, овочі, все це вирощено на тих землях безпосередньо біля будинку. Можна встати зранку, піти до малини, назривати її. Я стояв біля кущів, їв малину безпосередньо там, я її не мив, нічого. Мені так подобалось, і я відчував, що це настільки прекрасно, настільки природньо. Це не зрівняється з жодним фруктом, який ми можемо купити на ринку або в магазині. Зовсім не ті відчуття. І взагалі оцей контакт з природою, те, що ти живеш в будинку на першому поверсі, ти в будь-яку хвилину можеш вийти на вулицю, піти прогулятися по селу, посидіти десь в дворі, просто подумати або не подумати, просто посидіти, подивитись на небо, послухати птахів, тварин. Це прекрасно. Дійсно, в наші часи не кожен може собі це дозволити. Дозволити відпочинок, якісний відпочинок в контакті з природою. І насправді люди, які раніше жили в селах, вони були набагато здоровіші, у них були набагато чистіші думки, ніж у нас, у людей, які живуть в містах. У нас постійно потік інформації, у нас немає часу на відпочинок, у нас купа справ, зустрічей, роботи.
І це все нас постійно відволікає, не дає просто поскладати по поличкам те, що ми назбирали, ту інформацію, яку ми отримали. Ми збираємо інформацію день, два, три, неділю, місяцями і роками і не маємо змоги її просто упорядкувати. Я вважаю, що раніше люди жили в близькому контакті з природою і мали величезну перевагу, якщо порівняти з людьми, які зараз живуть в містах. П'яте – це фізична активність. Насправді в селі завжди достатньо роботи. Навіть якщо в тебе є бажання сидіти і нічого не робити, все одно хоча б годинку на день тобі потрібно щось там когось покормити, щось зробити на городі, полагодити щось в дворі і так далі. Коли я відчував, що я хочу чимось зайнятися, я завжди знаходив собі заняття, тому що у бабушки і діда не завжди був час на те, щоб, наприклад, щось полагодити або зайнятися якимись додатковими заняттями. І в цьому допомагав я, і мені було приємно, і їм було приємно. І те, про що я дуже хотів сказати, це те, що цей період я жив по відчуттям. Що саме це означає? В селі в мене, мабуть, не було схожих днів, щоб я отак от декілька днів робив те саме хвилина в хвилину. Я кожного дня прокидався по-різному, якщо раніше прокинувся, то займався чимось, наприклад, в будинку або навчався. Якщо пізніше прокинувся, то я міг відразу піти на вулицю і щось робити на вулиці. У мене не було якихось конкретних обов'язків, тобто я розумів, що зараз я виходжу, і в мене є бажання, наприклад, почистити в курнику. Супер, йду в курник, чищу, займаюся цим 2-3 години і бачу результат. І так кожного дня. І якщо я відчуваю, що сьогодні якийсь похмурий день, йде дощ, я можу бути в будинку, займатися малюванням або писати. Тоді я ще писав свою книгу, тобто дописувати книгу, редагувати, або, можливо, просто подивитись якийсь фільм, серіал. І за це я не отримував жодного покарання, так сказати. Тобто це не відображалось на моєму фінансовому становищі, це не відображалось на моєму психічному здоров'ї. Гарного вам дня, друзі. Почуємося в наступних випусках.